Мої воркотики, маленькі мої. Що вам наснилося в солодкому сні? У ліжку тепло і подушка м'яка, а мама діткам принесе молока. Зима лютує, сніг пухнастий летить, котячий хвостик на морозі тремтить.
Кар, кар, покараю непрохану гостю. Кицяра займає повітряний простір.
Повітря тепле, піраміди, сфінкс. І всюди чути кс, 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 кс.
Bonjour, guten Morgen. Мяу. Вау, нарешті ти зустрілась з нами.
Добрий день вам!
Привіт! Ура!
Я кицька з берега Дніпра.
Єгипет – це країна, де коти були із фараонами на ти. Ти поміж нас не просто киця. Ти наша киця-чарівниця. У небесах літаєш ти. До нас ти впала з висоти. Так не цурайся свого роду. Ходи до нас в екскурсоводи.
Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід. Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід.
І ніколи фараон Тутанхамон
Не сідав без кицьки мудрої на трон. Хай лишилася від нього мумія. Ми з родини фараонів, ти і я. Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід. Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід.
Світить вогник зелененький по ночах, у кошачику замріяних очах. Піраміди мають скільки таємниць. Ти прислухайся, почуєш киць, киць, киць.
Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід. Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід.
Заспівалася я тут, загулялася, а воркотики мої зачекалися.
Повернулась я додому, тут усе мені знайоме. Та, на жаль, свою сім'ю молочком не напою.
Мамо, єдина на світі.
Ненько, одна на землі. Гляньте, які у вас діти. Трішки вони підросли.
Знову ми разом, матусю.
Радість у серці така. Вип'ємо з вами за зустріч. Склянку чи дві.
Молока.